Що перше спадає тобі на думку, коли я кажу Феррарі? О, це швидкі червоні спортивні авто. Ніхіра, Келлер. Судові позови, судові позови. У Феррарі історично так склалося, що вони параноїдально ставилися до того, що їхні клієнти можуть робити будь-що з їхніми автомобілями. Особливо, коли висвітлювали це в своїх соцмережах, то в коментарях писали, що власник обов'язково отримає судовий позов від Феррарі, а не «Вау, яка класна швидка машина». Власники Феррарі залякані, і навколо цієї теми вирує невеличка напруга. Через це я купив собі одненьку Феррарі, щоб вияснити, чи така ситуація насправді. У мене вже є історія з однією червоною машиною, сподіваюсь, це не буде червона. А, ні, вона червона. Ось вона, Ferrari F8 2020 року випуску, в якої пробіг 4800 кілометрів. Багато хто думав, що я на Копарті куплю 458, але, як на мене, це одна з кращих моделей. Феррарі не дуже любить, коли люди використовують свої автомобілі не так, як вони задумали. Але де межа цього всього? Чи маю я переживати за те, що виїхав на бездоріжжя? Чи призначені вони для руху по гравійних дорогах? Але якщо я зміню слово Феррарі на Порарі, поставлю кота замість коня, то чи буде це порушенням їх авторських прав? Це як відкрити маленьку пляшечку пепсі-коли. Зараз попробую хлопнути дверкою. Не роби, не треба. Глянь, 400 тисяч баксів і ключ розвалюється. І от чи маю я переживати за те, що сталося, га? Чи можуть за це в суд викликати? Забігаючи наперед того, що має статися, хочу сказати, що мені подобається це авто. Я планую прям знатно повеселитись. Карбон тут, карбонові дефлектори, карбонові двері, всі двері з карбону, отут карбон, сидіння теж з карбону. Мені дуже цікаво, що буде, якщо заїхати на мийку високого тиску. Дуже цікаво. Перестань, нащо ти ламаєш? Мені здається, що попередження для водія має звучати так. На вас можуть подати в суд. Насправді, високобюджетні автомобілі мають бути високої якості. До прикладу, Кьонігсег буквально кувалдами перевіряють свої автомобілі перед відправкою. Так, у нас є такий плексигласовий захист. Багато з вас скажуть, це не якість, це пластик. Такий плексиглас більш міцніший, ніж будь-яке скло або що-небудь. Його, напевно, можна було б відремонтувати десь за 12 тисяч доларів, якщо б ви його розбили. Так, водичка зараз витече знизу. Дуже удобно.
So that's convenient.
Тут у нас дуже багато місця. О, і ще одне попередження. А, так це інструкція, як дотримуватися законів. Але це прикольно, що вона додається з рукавичками Феррарі. Ого, гак для буксирування. А ти точно різьбу не зіпсував?
This came free.
Компресор для шин Феррарі.
Оці значки, вони не йдуть в комплекті, але щоб їх додати, це буде коштувати понад 14 тисяч доларів. Але це набагато дешевше, ніж доторкнутися пальцем до цього значка, бо це коштуватиме вам життя, а точніше 72 тисячі доларів. О, маркер, а що якщо ми домалюємо більші очі?
Put little googly eyes on the horsey.
Чувак, бляха, витри це, бляха, да нас можуть викликати в суд.
We're still getting sued.
Та перестань.
And we have... Don't do that.
Навіть те, що ми знімемо стандартний вихлоп вартістю 30 тисяч доларів з нашого F8 і замінимо його на нормальний гучний вихлоп, це може призвести до проблеми з Ferrari. На жаль, нам похер. Ти ж щойно продав його. Чоловік має забрати його сьогодні. Просто сюди пересунь. У Ferrari немає гарних дисків. Чи можу я так сказати з юридичної точки зору? Так, Ferrari має заводський захист днища. Мабуть, вони зробили це для ситуації, коли ви ляжете на пузо на оффроуд. Ми встановили на цей автомобіль одну з бешених прошивок, тому простріли, простріли, простріли. Ох, трясця, чоловіче. Ця червона курва може привести вас в один кінець. Тако трохи дупа потіє. Тепер я залізу на дах двома ногами, дуже акуратно, щоб не погнути його. І просто встану ось тут на весь зріст. Отак просто. ФБР, відкривайте. Що ти вдягнув? Кльово розвернувся, да? Це мій костюм, стиль мілітарі, як то кажуть. Нашивка, як в Буданова. Я завжди беру з собою захист. Насправді це те, що я одягаю, коли їду в Феррарі, на випадок, якщо на мене нападуть. Зараз ми на кордоні найбільше військово охороненої місцевості в Америці. Якщо ти приблизиш, то ви можете побачити прекрасний знак, де написано, що злодії будуть застрелені. На жаль, ми втратили декількох людей, але ми тут не для того, щоб про це говорити. Цей автомобіль зараз заїхав у дуже небезпечне місце. Якщо ми перетнемо ось цю межу, можуть відбутися дуже погані речі. Ти сам ще не провів цю лінію.
Я тако трошки переживаю за те, що буду їхати на пролом, бо це може мене вбити. Це через те, що це може спричинити спрацювання подушок безпеки. Тут за цим бампером є деякі дуже чутливі датчики. Ми не хочемо, щоб подушки безпеки спрацювали, особливо через те, що це може повністю зупинити машину, і тоді у нас буде багато роботи. Нам потрібно бути дуже обережними протягом наступних 10 хвилин, поки ми не виїдемо на нормальну дорогу. Отже, ви останній раз можете подивитися на цілу Феррарі. Гарно. Добре, поїхали. Це дуже легко, як для заднього приводу. Він так легко піднявся майже вертикальним схилом. Моє авто не змогло б піднятися на такий пагорб. Це якась дичина, це дуже крепка машина. Зараз ми крутимо пончики на заводі Ferrari. Ох, Ісусику, мій милий. У мене заброньовано номер на 5 зірок. Поїхали бігом. Ох, холера, ясна жизнь прекрасна. Головне питання, це все законно? Ні хера. Гоночна машина, бляха, суперкар. Блін, купа помилок повилазила на приборці, а я навіть нічого не робив, чувак. Я ніфіга не розумію, як то працює, але все одно в мене класно виходить. Трохи дощику наляпало, грязюку можна місить. Нам потрібно поспішати на обід, тому я спробую дістатися туди трохи швидше. Хоча зачекайте, я знаю скорочену дорогу ось тут. Так би мовити, ніфорспідовська скоротка. Ти навіть не бачиш, куди їдеш. Замовкни, я намагаюсь зрозуміти, куди я їду. Ні-ні-ні, це ліс, це ліс, чувак, це ліс. Ей, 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 дерева, ох, трясся, чувак, гілка пройшла через капот. Це функція безпеки, тому якщо ви заїдете в паркан чи ворота, вони вилізуть ось тут.
Я розчистив поворот трактором, зробив так гоночну трасу таку, зараз побачите. Атенсьйон! Хватить! Хорош! Зупиночка! Зупини! Хорош! Я думаю, круг для шліфовки буде краще, ніж відрізний круг. Як там з переобладнанням на реактивне пальне? Все готово до роботи. Більшість власників Ferrari не миють свої автомобілі самі. А мене зараз гордість розпирає, бо я сам буду мити своє авто. Найкращий спосіб помити Ferrari, звичайно, за допомогою мийки високого тиску. Дуже високого. Проблема цього повітряного забірника. Він непрактичний, він забивається грязюкою. Гляньте, який чистенький стає. Ох, як класно, водоспад з грязюки. Продумали до мілочей. Я припускаю, що він може намокнути. Незважаючи на те, що всі можуть подумати, я насправді дуже піклуюсь про свої автомобілі, особливо червоні. Ось тому я придбав ось це. Це така велика булька з церати, яка надувається навколо авто, щоб захистити його від таких, наприклад, речей, як падіння вертольота. У нас є свіжо розморожена атлантична тріска. Вона була придбана у відділі заморожених продуктів у Walmart. Давайте уявімо, що я тут ставлю цю швабру, і вона випадково впаде на машину, чи захистить булька її. Але я не думаю, що швабра – це прям проблема. Хлопець з TikTok кинув драбину на свій Enzo Ferrari. І я подумав, вау, це може захистити і мій Ferrari. Це все кльово, але драбина не дуже велика. Ну, виглядає прикольно. Так, ця драбина теж замаленька. Ох, трясця. Виключи світло. Дивись, майже мене тримає. Мені здається, булька гарно справилась. Давайте ще щось попробую. Кинь молоток.
Було весело.